Русько-печенізькі війни – це ціла низка майже безперервних конфліктів з 9 по 11 століття між київськими князями та печенізькими ханами. Як правило, печеніги не любили відкритих зіткнень з княжими військами, тому в основному користувалися тактикою швидких набігів на міста та селища з метою захопити невільників, худобу та різні цінні речі. Але слід і сказати, що печенізькі вершники нерідко виступали у складі руського війська як надійні союзники. У 8 та 9 століттях печеніги жили на північний схід від Каспійського моря, у межиріччі Волги та Яїка, ну і звісно ж ворогували з хазарським каганатом. Правителі останнього для протидії печенігам уклали союз з огузами. Наприкінці 9 століття печеніги зазнали поразки від більш чисельних огузів і кипчаків і були витіснені на захід. У північному Причорномор'ї печеніги наткнулися на осівших в Ателькузі угрів, яких швиденько змусили переселитися в Панонію, а переможці зайняли широку смугу степу від Дону до Дунаю. У середині X століття печеніги стали одним із найвизначніших суб'єктів геополітики в регіоні. За свідченням візантійського імператора Костянтина Багрянородного, головним чинником безпеки Візантії на її північних рубежах були саме дружні стосунки з печенігами, які тримали під прицілом землі запеклих супротивників Візантійської імперії – булгар, угрів та русів. Перша згадка про конфлікт між Руссю та печенігами міститься у Никонівському літописі під 867 роком. Згідно з ним, київські князі Аскольд і Дір у цьому ж році завдали поразки печенігам. У 915 році за князювання Ігора літописи розповідають про те, що печеніги вперше насмілилися перейти руський кордон. Проте до воєнних дій наче як не дійшло, печеніги уклали мир з Ігорем та пішли на Дунай. Однак вже у 920 році мир було анульовано і фактично почалися постійні воєнні дії. Але незабаром, у другому поході Ігоря на Візантію 943-44 років, за повідомленням літописців, брали участь печеніги, які були союзниками князя. А після укладання з ромеями мирного договору кочовики відправилися воювати з болгарами, які на той час були союзниками Візантії. Київський князь Святослав Хоробрий вільно ходив через територію печенігів, здійснюючи походи на хазар та булгар. Однак в подальшому в стосунках із Руссю печеніги виступали як її вороги. У 968 році під час війни Святослава з Візантією вони підступно обложили Київ, змусивши князя перервати експедицію і терміново повернутися до столиці. А 972 року печеніги підступно влаштували засідку на Дніпрових порогах, в той час як Святослав повертався з війни у Болгарії, і під час бою великого князя було вбито.
Такі походи печенігів можна легко зрозуміти. Адже, як вказувалося раніше, Візантія використовувала кочовиків як досить сильний важіль впливу на своїх ворогів. Тому, можливо, саме за їх ініціативою відбулася облога Києва та, власне, вбивство постійно охочого до війни Святослава. У 980 році печеніги вперше брали участь у князівських міжусобицях на Русі на боці князя Ярополка Святославича, проти якого виступив його брат Володимир. На кінець X століття припадає пік військової активності печенігів. Для боротьби з кочовиками Володимир Великий розпочав будівництво земляних укріплень під Києвом, відомих як Змієві вали. Перший напад на руську землю за князювання Володимира печеніги здійснили у 988 році. Вдруге печеніги напали в 992-993 роках, коли перейшли річку Сулу і вступили в битву з дружинниками Великого князя Київського Володимира, але були вщент розбиті. У 994 році кочовики здійснили невдалий похід на Білгород, а у 996-97 на Васильків, де таки здобули перемогу над військами Володимира, який не встиг зібрати достатньо сил та виступив проти них з малим військом. В подальшому, за словами літописців, йшла безперервна війна між русичами та печенігами. У 997 році Володимир відправився у Новгород, щоб зібрати сили для протидії печенігам. Скориставшись цим, кочовики обложили Білгород, але змушені були відступити. У 1000 році під час походу Володимира на Болгарію печеніги вкотре обложили Київ, проте були розбиті під час нічної вилазки хоробрих дружинників. Наступного року русичі здійснили успішний похід у степ проти печенігів та навіть захопили в полон печенізького хана. Останній значний похід печенігів за князювання Володимира Великого відбувся у 1004 році, коли вони вкотре взяли в облогу Білгород та відступили при наближенні київської дружини. В результаті тривалої війни з печенігами Русь була змушена зміцнювати лісостепові кордони за допомогою валів та міст. Цю роботу продовжив і князь Ярослав Мудрий. Втім, напади печенігів не припинялися до 1020 року. Більше ніж через 15 років, у 1036 році печеніги раптово оточили Київ. У той час Ярослав Мудрий перебував у Новгороді. Битва відбулася на місці, де за літописним повідомленням пізніше було закладено собор Святої Софії. Кіннота печенігів атакувала руське військо, що складалося з київських, новгородських та нормандських воїнів. Битва тривала до самого вечора і закінчилася поразкою та масовою гибелю печенігів. Після поразки більшість печенігів пішли зі степів північного Причорномор'я на захід за Дунай, де розпочали військові зіткнення з Візантією. Невелика частина печенігів, що залишилася, перейшла на службу до київських князів, а решту знищила нова загроза зі сходу – могутні кочові орди половецьких ханів.